Привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас особливий ролик. В мене нарешті була можливість пограти в Battlefield 6, закритий бета-тест. І це той самий момент, коли ти вперше запускаєш гру, ще нічого толком не знаєш, але серце б'ється швидше. Тому що перед тобою новий відкритий світ масштабів бою. Battlefield завжди був відомий своїми величезними картами, епічними баталіями і відчуттям справжнього хаосу на полі бою. Для мене Battlefield – це однозначно шутер першого ешелону. І ви знаєте, шоста частина, здається, підняла планку ще вище. В цьому відео я поділюсь своїми враженнями першими годинами гри на закритому бета-тесті. Розкажу вам, що змінилось, що залишилось духом справжнього Battlefield, а що для мене стало справжнім сюрпризом. Ми поговоримо про графіку, про відчуття від стрілянини, нову механіку на полі бою, транспорт і, звісно, той неповторний момент, коли вся карта навколо тебе буквально вибухає і змінюється у реальному часі. Тож, якщо ви так само, як і я, чекали Battlefield 6, налийте каву чи чаю і давайте разом зануримось у шосту частину легендарного шутера. Одразу після запуску мене зустрічає головне меню Battlefield 6. І одразу відчувається, що розробники хотіли зробити його максимально простим, але водночас і сучасним. Ніяких зайвих елементів, усе інтуїтивно зрозуміло, вибір режимів, налаштування. Щодо режимів, то на ЗБТ доступно кілька основних. Перший класичний – це Conquest, в ньому зазвичай беруть участь 64 гравці, це по 32 гравці в кожній команді. Маємо величезну карту, багато точок для захоплення і шалена боротьба між командами. І тут відчувається справжня суть гри. Масштабні бої, де від дій навіть однієї маленької групи може залежати результат усієї битви. Є також швидші та більш динамічні режими для тих, у кого немає часу на довгі матчі, вони більше схожі на аркадні перестрілки, але все одно вони зберігають дух Battlefield. Отже, я обираю режим Conquest і вперше заходжу на карту. У лобі одразу видно, тут 64 гравці по 32 в кожній команді, відчуття, ніби готуєшся до справжньої битви. Респаун вже починається, камера пролітає над картою, і ти бачиш величезний простір, міські квартали, поля, руїни, навіть вежі, які можна зруйнувати.
Атмосфера така, що серце реально починає битися швидше. Я обираю свій клас штурмовика, зброя виглядає детально, кожен приціл, кожен магазин відчувається, ніби ти тримаєш його в руках. Вже на старті хтось із союзників сідає в танк, інші біжать до вертольота, і вся команда розлітається по точках. Перша сутичка біля точки Б, і тільки ми підбігли, як починається справжній хаос. Вибухи, дим, гранати, кулеметні черги, союзники кидають димову завісу, і ми всією групою просуваємось вперед по карті. І на що я звернув увагу, хоч і руйнація об'єктів навколишнього середовища – це основна фішка Battlefield, але якось поле бою відчувати стало реалістичніше, що дає додаткові варіанти дій. В мене склалося враження, що деталізація руйнації різних об'єктів набула ще більше реалізму. Наприклад, коли завалюється будівля, навколо багато пилу, і ти вже не бачиш там взагалі ворогів, які можуть скористатися цією перевагою. В будівлях кожен поверх, кожна стіна може бути зруйнована. Пам'ятаю момент, коли ми закріпилися в будинку, обстрілювали ворогів через вікна, а потім ворожий танк просто пробив стіну гарматою. Половина кімнати зникла за секунду. Тобто тут немає вічних укриттів. Усе, що навколо, може бути зруйновано. Це змушує грати тактично і завжди шукати план Б. Ну якщо навіть поверхово порівняти цю гру з Delta Force, яка нещодавно вийшла, так от в Delta Force ти як тільки відбігаєш з точки респавну, і по тобі майже одразу прилітає куля. Ти знову встаєш, і за 50 смертей мене підняли побратими під час бою жодного разу. Жодного. А в Battlefield 6 після респавну нарахував, що мене піднімали десь 5 разів, як якогось алкаша, чесне слово. І в цьому щось веселе є. При цьому тебе підтягують назад, щоб одразу реснути. В якийсь момент спіймав баг, що коли підтягував союзника назад, то анімація відтягування спрацювала, а поранений боєць з місця не рухався. Ну що ж, буває, це ЗБТ. Тепер про зброю. Це, мабуть, одна з речей, яка мене найбільше здивувала. По-перше, сам арсенал виглядає дуже реалістично. Кожна гвинтівка, пістолет чи кулемет має власний характер, різну віддачу, звук і відчуття пострілу. Тут ти реально відчуваєш різницю між зброєю, а не просто міняєш цифри в меню. По-друге, у грі побачив можливість міняти модифікації прямо під час бою. Окрім прицілів і дульних насадок, можна міняти магазини та рукоятки, що реально впливає на стиль гри. Що приємно, це баланс тут теж на місці.
Немає відчуття, що якась зброя занадто імбова. Все залежить від того, наскільки добре ти її підлаштував під свою тактику. Якщо береш снайперську гвинтівку, то після кожного пострілу йде довга перезарядка, що не дає можливості швидко косити з відстані противника. І тут не сидять багато снайперів, як це було, наприклад, в тому Delta Force. Коли береш штурмову гвинтівку, часто відчувається, що тобі не вистачає дальнобійності і намагаєшся підійти ближче. Командна гра – це окрема тема, без якої Battlefield не був би Battlefield. Мені взагалі подобається ідея грати в групі, особливо коли вибираєш точку респавна, гра дозволяє тобі телепортуватися до будь-якого гравця з твоєї команди. І були моменти, коли ми всю сесію зайняли снайперську позицію на криші будівлі і просто по фану відстрілювали ворога. Один гравець із команди будував барикади, інший прикривав, третій постійно нас ресав. В цілому, якщо ще зайти з друзями в цю команду, то впевнений, що кайф від ігри можна отримати 100%. І при цьому командна гра відчувається тут не як опція, а як необхідність. І саме це робить кожен матч схожим на маленьку військову історію, де кожен гравець важливий. Навіть якщо ти просто підвозиш команду на джипі або ставиш димову завісу, ти реально змінюєш хід бою.
This might break your fucking face tonight.
Отже, які ж враження в мене залишились після закритого бета-тесту Battlefield 6? По-перше, гра реально відчувається наступним кроком у серії. Великі карти, руйнування, усе це створює відчуття живого, непередбачуваного бою. Тут ти ніколи не знаєш, що буде за хвилину. Чи ти будеш тримати оборону будинку, чи той будинок розвалиться від танкового снаряда. По-друге, командна гра. Саме тут розкривається справжня суть Battlefield. Коли твоя команда діє злагоджено, ти відчуваєш, що не просто граєш у шутер, а береш участь у справжній операції. Звісно, є й нюанс, це бета-тест, я і зустрічав дрібні баги, десь текстури не встигали прогружатись, десь були дивні анімації, але нічого критичного. Видно, що гра полірується і до релізу більшість цих моментів точно виправлять. Загалом, після кількох перших годин у Battlefield я можу сказати, що релізу чекати варто. Це саме та гра, яка повертає відчуття епічності, заради якої ми любимо цю серію. В цій грі потенціал є величезний. Думаю, що на релізі ми побачимо ще більше можливостей, нових карт і нових фішок. Напишіть свою думку у коментарях, що ви думаєте про Battlefield 6. А тепер дякую, що подивився це відео. Якщо воно тобі сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. Попереду ще вас чекає цікавий контент, будуть нові огляди, новини. З вами був Player Knows. Побачимось у наступних відео.